Ось у таких комфортних умовах відтепер готуватимуться до ігор та відпочиватимуть тренери і гравці Головківського «УкрАгроКому». Будували базу півроку. Керівництво групи компаній «УкрАгроКом» вклало у сучасну спортивну споруду 857 тисяч гривень. Конференц-зал, тренерська кімната, спальний корпус. Тут є все для професіональної команди, яка вже заявила про себе футбольній Україні.
На цьому етапі розвитку футбола, розвитку футбольної команди «УкрАгроКому» цього приміщення достатньо, тому що ви знаєте, що команда «УкрАгроКома» має дві бази: одна тут на Приютовки, інша в Головківки. Я вважаю, що на сьогоднішній день цього буде достатньо.
Поряд з базою тренувальне поле. Тут тренуватиметься не лише головна команда, а й юні футболісти.
Ми сьогодні вже отримали сходи, і я переконаний, що наступного року, починаючи, мабуть, із травня місяці, це футбольне поле буде готове як бути майданчиком для тренування футболістів, так і для проведення різноманітних матчів, турнірів, дитячих матчів.
Нова база гравцям та тренерам «УкрАгроКому» подобається.
Супер. <laughs> Хорошая база. Большое спасибо руководству и всем тем строителям, которые это все делали. Очень приятно, хорошая база.
Керівники клубу подякували футболістам та тренерам за вдалий дебют у професіональному футболі. П'яте місце для команди дебютанта керівництво клубу оцінює позитивно, але це плацдарм для штурму нових вершин.
Футбольна команда повинна мати ведуще місце у другій лізі українського футболу. Ми до цього це плануємо, до цього ми стремимося, для цього будуть зроблені відповідні аналізи, висновки гри в першому колі. І, думаю, будуть внесені корективи з тим, щоб команда, ну, десь піднімалася дещо вверх.
Ось цей красень гол у ворота Стрийської скали капітана команди Романа Андрієнка вболівальники визнали кращим у першій частині сезону. Досвідченого гравця нагородили кубком.
Очень приятно, что наши поклонники, болельщики проголосовали за этот гол. Действительно, это спасибо за такие слова, что красивый гол. Но действительно он был важный. Команда победила. Я очень рад, что принес своим голом победу.
На цій мажорній ноті команда йде у відпустку. Зберуться гравці 20 грудня. Не відпочиватиме лише селекційна служба.
Безперечно, ми будемо воліти до того, щоб запросити нових гравців, нових виконавців з більш високим рівнем, тому що якщо ми плануємо отримувати більш високі показники в турнірній таблиці, то, безперечно, нам потрібно підвищувати клас гравців або тих, які є, або запрошувати нових.
Олександр Сметанко, Володимир Волок. Новини спорту.